Вітання з сонячної Туреччини. Мене звати Лілія Пелехата, мені тридцять один рік, і зараз я перебуваю на лідерських канікулах компанії Revolt. Ви знаєте, два роки тому, в принципі, багато змін відбулося в моєму житті, хоча я їх абсолютно не планувала. Два роки тому я була на восьмому місяці вагітності, збиралась народити синочка, і, в принципі, все. Але моя близька подруга, моя кума просто підійшла і сказала: «Ліль, ми бізнес починаємо». І ви знаєте, в той момент десь було розуміння, що та держслужба, на якій я працювала, вона абсолютно не дає мені того, до чого я прагну, того життя. І тому пропозиція, яка мені надійшла від Наталії, перевернула все з ніг на голову. І на сьогоднішній день я є партнером компанії Revolt. При цьому я залишаюсь мамою чудового дворічного хлопчика, з яким маю можливість проводити багато часу, що насправді для мене дуже важливо. Але разом з тим я не зупиняюся. Вже в цьому році я п'ять разів була за кордоном і дуже багато чого змінилося. Змінилось моє ставлення до життя, підхід. А саме головне, що я маю можливість на сьогоднішній день допомогти своїй країні. Як би там не було, ми в достатньо складній ситуації і хочеться щось зробити вже на своєму рівні. З сервісом Адвогран це можливо. Якщо вас також цікавлять зміни, якщо ви відчуваєте, що це вам потрібно і це може бути вашим шансом, скористайтесь ним. Подзвоніть до людини, яка показала вам це відео, або зверніться до мене напряму через соцмережі. Будемо раді робити нашу країну кращою. Успіху вам!
Круто!